Давай, вот так, молодец. Сама, сама поднимайся. Ай, браво. Хорошо, наклон делаем.
Ось так верхи на коні діти хворі на Д Ц П, аутизм та розумову відсталість проходять реабілітацію у селі Станишівка поблизу Житомира. Про те, наскільки швидко стає помітним результат від іпотерапії, не втомлюються розповідати мами, які вже розчарувалися у медикаментозному лікуванні.
Результати є, дитина зразу взагалі не сиділа, а зараз вже тримається за поручень возле коника і сама старається сидіти. Я дуже рада. Зразу я дуже боялася сама коней, а зараз вже нормально все.
Дійсно, за три місяці дитина повністю розрівняла стопи, абсолютно стала добре ходити, настільки, що я такого результату навіть не очікувала. Ви знаєте, просто це треба постійно робити, а таких можливостей немає. Дуже великі перериви за погоди обов'язково. Ефект колосальний. Не то, що сказати, що там медикаментами ми пробували, уколи робили, не то.
Зараз керівниця центру з іпотерапії орендує невеличкий майданчик на території приватної конюшні. Батьки хвилюються, через відсутність манежу їх діти не зможуть займатися системно, бо із настанням холодів будуть змушені призупинити заняття. Кажуть, про допомогу просили у влади.
Мы просим сейчас э, кусочек земли, и если будет возможно, с какими-то строениями, потому что э, достаточно сложно тоже построиться, э, для того, чтобы на первое время хотя бы можно было сделать, ну, к- маленькую конюшенку и комнаты для э, деток, пере- э, чтобы они могли зайти, погреться зимой, переодеться, э, подождать и попить чай теплый, потому что у нас э, даже такого нет. Вот это вот единственная лавочка, которая как бы нам принадлежит, которую я своими руками сделала. И вот это вот то место, где родители могут посидеть, э, отдохнуть и подождать.
Батьки кажуть, зверталися вже до влади усіх рівнів, втім, отримують лише відписки.
Звертайтесь до місцевих органів виконавчої влади. При этом не конкретизировано, каким именно органам обращаться, чтобы выделили эту землю. Мы уже нашли грантодателей за рубежом, но на все необходимы гарантийные письма местных органов исполнительной власти о том, что действительно они нас будут поддерживать.
В обласній раді, куди днями звернулися батьки, потрібність центру не ставлять під сумнів, проте допомоги не обіцяють. Землю виділити не можуть, бо не мають таких повноважень.
Вони нам нададуть всі необхідні, які у них є сьогодні на руках, матеріали, оці звернення, там відмови і так далі. Ми проаналізуємо і з нашої фахової точки зору надамо їм або правову, або методичну, або іншу допомогу.
Батьки нарікають, доки чиновники зволікають і посилають їх з кабінету в кабінет, Житомирщина може втратити єдиний в області професійний центр з іпотерапії. Кажуть, іпотерапевта, який займається з їхніми дітьми, запрошують працювати до Польщі, де пропонують усі необхідні умови.
Мы надеемся, что Леся не бросит нас, потому что она очень хороший специалист и помогает, и помогла уже многим деткам.